Зареєструйтесь на сайті та увійдіть в особистий кабінет. В меню обираємо «Подарунки», «Фотодрук на полотні». Гортаємо вниз, в калькуляторі вартості вказуємо необхідні розміри та кріплення. Одразу бачимо ціну, гортаємо вниз та створюємо власний макет. На сайті також представлені готові шаблони, але ми використаємо тільки фото. Щоб додати необхідне фото, натискаємо на плюсик, картинки, Мої картинки, Завантажити та обираємо фото з галереї. Далі натискаємо на фото, підлаштовуємо зображення по розмірах полотна, далі у кошик, Замовити, підтверджуємо макет і переходимо до оформлення вашого замовлення. Перевіряємо кошик та натискаємо «Оформити». Далі зазначте всі необхідні дані для відправки вашого замовлення та переходимо до оплати. Оберіть зручний спосіб оплати та вкажіть дані платника. І на завершення натискаємо «Оформити замовлення».